І так, друзі, трошки такого контенту. Значить, про головки. Значить, задавали мені там запитання по головки ударній Форсаж. Значить, ось отака от в мене головка. Топтул. Ось мої ударні головочки Топтул. Не всі, десь в мене ще на 10 є і на 8. А, на 10 тут, на 8 окремо докупляв. І на 15, бо в цьому наборі, да, на 15, бо в цьому наборі немає. Огляд на цей набор у мене є там на каналі. Коротше, суть, друзі, до чого? Значить, запитували, на які краще вибрати головки Топтул чи Форсаж. От зараз покажу свою головочку Форсаж. Значить, дивіться, в принципі, ось вона отака у мене головочка на 41. Значить, вона використовується рідко, дуже рідко в мене, тому що вона, в основному її робота, що я її купив, це відкручувати ступічну гайку в Scorpio на 41. Значить, і, ну, не знаю, ну, скільки там раз той підшипник міняв, чи ті підшипнички, ну, хай буде раз 10, да? І от хочу показати. От, коротше, грані, в принципі, нормальні, не збиті, все добре, але тут, дивіться, бачите, яке тут, як воно тут розвальцювалось. Тобі ж, ну, нічого не хочу поганого сказати про цей бренд, але результат ось на лице. Дивіться. І хочу порівняти, наприклад, от моя головка на 19. Я її купив Топтул для заміни коліс переважно. Теж тут, ну, вона реально працює, друзі, постійно, 2 чи 3 роки. І дивіться, як тут, бачите, тут все чітко. Значить, квадрат. Так, багато хто скаже, що в принципі ця головка багато зусиль не робить, але я її застосовую деколи, наприклад, там, для заміни втулок стабілізатора. Там потрібен там, 200 ньютонів затяг, 210 вроді би.
Тут, не пам'ятаю, скільки ступічна гайка затягується, але тут затяг, звісно, максимальний, але за 10 разів, бачите, використання, от що з нею, в принципі, сталося. При тому, що, мабуть, один чи два крайні рази, що я використовував гайкокрут. Ті всі рази я просто використовував вороток от такого типу. Значить, вдівав сюди трубу, щоб збільшити плече, і працював оцим воротком. Тому, друзі, і ще хочу показати, от видно, да, в мене по набору, в принципі, які головки часто використовуються. Це йде десяточка. Ну, десяточка, зрозуміло, вони великі зусилля не даєш, а тут ось на 17 головочка. Вона часто в мене в роботі, і бачите, да, які тут чітко все краї. І, в принципі, оцей набор я вже купив разом з гайкокрутом. Тому ну, цей набор в мене попрацював, воно видно по цим головкам. Ось. Ну і що тут стоїть мій алоїд, самий мій древній набор інструментів, тому що я хотів показати, друзі, коротше, ну, наприклад, тут теж головочку на 17. Ось вона, да? Інколи я теж ці головки використовую на гайкокруті, але вони не ударні. От, наприклад, інколи беру довгу насадку на 15. От головочка, бачите, да? Тобто гайкокрут її не дуже, трошки покоцав, але так. Значить, не буду розказувати різницю між ударними і простими головками, але для якихось там робіт, коли вам треба щось відкрутити і немає реально, нема смисла купляти головку, бо вони дороговаті, можна використати просту головку і нічого тут проблем не буде. В принципі, друзі, все, що я хотів сказати, коротше, ось так. Тому, ну, скажімо, результат цього відео. В принципі, тому, друзі, я і купив собі набор до гайкокрута Top Tool, а не Форсаж. Ось. А ви дивіться, робіть свої висновки. Коротше, дякую.